Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, перервно знімаю про це відеогляди і давненько я не говорила саме цю фразу. Сьогодні трапилося щось неймовірне, бо до мене прийшов буктюб сюрприз. Чуєте, як класно дзвонять дзвоники. Насправді цей буктюб сюрприз прийшов від Олі з каналу @chiclit. Я вам залишу посилання внизу на нього, тож поки я не знімаю, заходьте, дивіться, мені подобається її смак книжковий, тож я впевнена, що ви теж знайдете для себе щось класне і цікаве. А ми розпочнемо розпаковочку, бо ви не уявляєте, як я довго цього чекала. Я розпочну. У мене з собою кухонний ніж, щоб ви знали, я знімаю на кухні. О! Шкарпеточки новорічні. Боже, це мімімі. Мені здається, що чого-чого, а новорічних шкарпеток ніколи не буває мало. От чесно, я переконана. Папір, папір, це не цікаво. Листівочка. Така якась навіть цікава листівочка. Клас! Клас, обожнюю, коли листівки підписують. Сама постійно грішу цим і не підписую. Просто подивіться, що. Я обожнюю Равлик Боб, але знали би ви, як обожнює Равлик Боб моя дитина. Тому я думаю, що це все, ну майже все, передає їй. Класно, що я вирішила розпаковувати саме на кухні, тому що у мене тут є стіл, на який можна все розкласти. Це дуже зручно. Йдемо далі. А далі у нас чайок зі своїми ягодами. До речі, я дуже люблю цей карпатський чай. Вони якісь дуже такі прям класні і смачні. У мене чоловік їх постійно п'є, і я теж їх обожнюю. Тому будемо пити. Дякую, Оль. Це, я так розумію, щоб не розбилося. А отже, тут щось, що може... А, дивіться, підсвічничок для маленьких свічок. Клас! Мені таке дуже треба. Коротше, мені всяке різне декоративне зараз дуже сильно необхідно. Я сподіваюся, що зовсім скоро я повернуся в штатний режим. Не знаю, що це буде і як це буде, бо я намагаюся якось форматувати все, що стосується от саме цієї сфери. Але точно повернуся в якомусь форматі і покажу вам свої класні нові книжкові полиці. Вони просто amazing. Там треба ще дещо доробити, тому поки не показую, але повірте мені, воно того вартує. І, власне, оскільки я перебрала дуже сильно свою книжкову полицю, тобто, ну, всі книжки, які в мене були тут в квартирі, відповідно, у мене дуже багато простору на книжковій, ну, не дуже багато, окей, мабуть, відсотків 40 простору ще не зайнято. І, відповідно, мені треба всякий різний декорчик чимось там забити, щоб не було просто пустоти. Тому дякую, дякую, дякую. Теж якась підставочка. Дивіться, яка прикольна. От вона точно поїде жити на книжковій полиці. Так, ідемо до... О, оце! Цьогоріч у мене... От що дзвеніло!
<laughs> Цьогоріч у мене з іграшками на ялинку просто біда, бо, знову ж таки, переїзд, так? Ялинку ми поставили, а от іграшок катма, тому підходить. Клас, прям як знала. Я не знаю, чи я про це писала, чесно, ми давно, власне, заповнювали ці анкети, я не пригадую, що я писала, і я пам'ятаю, що я дуже сильно хотіла швидесенько прям її заповнити і здати, і забути, тому трапилося саме так, <laughs> я забула, що я там писала. Цукерочки. Чому я вже випила ранкову каву? Хто мені скаже? Треба було розпакувати буктюб сюрприз і тоді вже сміло пити ранкову каву з смаколиками. Що це таке? А що це таке? Боже, невже це... О, бо я вже бачу, що це, поки я розпакую, я вам розкажу. 156-й раз кажу вам про переїзд, про організацію простору. І, відповідно, я ходжу по різним магазинам, де продається всіляке там для організації, зберігання, ну, самі розумієте, Юск, Аврора, Сенсей, що там ще у нас є. Коротше, все це я туди ходжу щодня. Потім мені треба якась коробочка, то якась баночка, коротше, традиційні речі для людини, яка організовує простір навколо себе. І кожного разу я ходила навколо красивих новорічних мисочок. Ходила, ходила і думала, ну, Ань, ну, тобі треба от банка для зберігання чаю. Нащо тобі красива мисочка з Дідом Морозом? Для чого? Що ти будеш з нею робити? Ну, потішишся їй місяць-два і все, і сховаєш. Для чого? Ну, коротше, оця така розумна Аня в мені кожного разу переконувала, що мені того не треба. Я їй вірила. О, дивіться. Декор. Боже, це прекрасно. Я вже вам казала, що мені декор треба. Гляньте. Ну, я просто розтанула, чесно. Олю, дякую тобі, бо це таке вгадування просто. Я обожнюю такі моменти, коли ти от про щось думаєш, мрієш, навіть не висловлюєш собі, просто там, я не знаю. Думаєш, здалось би, та ні, та на що? І хтось тобі це дарує. Ну, це навіть набагато приємніше, ніж коли хтось дарує тобі з віш-листа. Скажу вам по секрету, тому що з віш-листа, понятно, ти це поки озвучив, що ти це хочеш. А тут хтось просто вгадав твоє бажання, і це неймовірно. От за це просто супер дякую. Я ще до книжок не добралася, з них теж буду ясно дякувати, не передякувати, але ну це просто вау, правда, чесно. Ох, знала би справді Оля, як я їх сильно хотіла. Ого, а тут якась дуже прикольна, гляньте, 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 така закладиночка магнітна на книжки. Вона класна, з Оленою Пчілкою. Я не фанат магнітних закладиночок, але з Оленою Пчілкою, ну це просто. Мабуть, я не фанат таких закладиночок, в мене не було і з Оленою Пчілкою. Попробуємо, попробуємо, попробуємо. Стікерочки, гляньте, гляньте, стікерочки. Я так розумію, що це на віконечко стікерочки, так? Ну, коротше, ми розберемося. Ми з моєю дитиною розберемося, куди їх клеїти, не переживайте. І тепер ми дійшли до найсолодшого. До книжечок.
Так ніби я можу вгадати, що там за книжки. Ну, для чого я зараз роблю це кіно? Давайте з ось цієї почнемо. Обожнюю людей, які вміють класно пакувати. Олю, дякую тобі за це, бо я геть зовсім ні. Кожного разу я запізнююсь з відправкою свого буктюб-сюрпризу лише з однієї причини. Бо я не вмію класно пакувати. І я прокрастиную, у мене все там вже готово в коробці поскладено, а я така, та ну ні, та треба ж класно запакувати. І знаєте, чим це закінчується? Тим, що горять ці дедлайни, і я така, та! <clears throat> Відправляю запаковано не супер ідеально. Так, що це у нас? Оу! Це Бріджертони! Слухайте, я обожнюю цю серію. Я їх читаю, кайфую, <laughs> є щось в цьому таке неймовірне і класне. Вона супер проста, супер легка. Правда, в мене цьогоріч до Бріджертонів є питання, тому що я люблю, коли все гарнесенько структуровано. Що у нас трапилось цьогоріч? Цьогоріч вони спочатку випустили про... Божечко, як її звати? Я забула. Я точно знаю, я її обожнюю. Ну, коротше, про цю Леді Віслдаун. Ну, ви знаєте, Пенелопу. От, про Пенелопу. Вони випустили сезон про Пенелопу, але третя книжка – це про Ентоні. І мене прям страшно бісить, тому що я прочитала третю книжку, коли всі дивилися ось цей сезон. І, відповідно, ну таке собі, таке. Тому всі вже знають, що там трапилось, і ця прекрасна сцена в кареті, але мені треба її тепер читати, буду її читати. Божечка, а що то за книжка? Пішли, до речі, теж з книжками. Я просто додаю туди те, що хочу, і не оновлювала його спеціально для цієї події. Тому що тут буде сюрприз-сюрприз. <gasps> Вау! А знаєте чому вау? Бо я й дуже сильно хотіла прочитати це «Освічена». Коротше, я цю книжку, по-перше, коли вони тільки-тільки її продавали, я на неї дивилася. А потім, коли я гостювала у Ані Якименко-Поліщук, я теж дивилася на цю книжку, але вона сказала: Ань, ну, типу, не зараз. Я її читаю, вона класна. Тому я така, ага, окей, я додам її в свій вішлист. І от вона приїхала до мене. Дякую тобі, Олю, це щось неймовірне. Я думала, що я почну з цієї книжки, але ні. Я почну з ось цього, бо вона має бути класна. Я прям очікую від неї супер-супер класних емоцій. Хто читав, розкажіть мені. Взагалі, слухайте, ми з вами так давно не бачились. Розкажіть, як ви, що ви, що читаєте, який настрій у вас, як ваше Різдво. Все було б дуже цікаво дізнатись, почути, бо я що? <laughs> Я, бачите, халтурю. Я це називаю своїм таким книжковим декретом. От, сподіваюся, зовсім-зовсім скоро з цього декрету вийти. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео, бо я, чесно, прям прокайфувала. Це як ніби, знаєте, вийти в офіс після довгого-довгого затишшя, ти такий щось робиш і кайфуєш. У мене саме така емоція була прямо зараз. Дякую тобі, Олю, за цей чудовий буктюб-сюрприз. Правда, книжки amazing.
Оце, чесно, просто для мене зараз тема дня облаштування житлового простору, всілякі різні такі штучки. Оце був би прикол, якби вона розбилась, правда? Але все гаразд, все ціле, я теж ціла. Піду закінчувати це відео, бо зараз, знаєте, щось потрощу, розтрощу, кому то треба. До зустрічі!